21 рік мій хлопчик пішов на війну. 21. Зараз я заспокоюсь. Ви знаєте, ми, мами, за весь цей час, і не одна я така, навчились кричати без голосу і плакати без сліз. Але час від часу, то кажуть, ми даємо слабинку, але ми все-таки все рівно сильні. І це нас тримає. Саша пішов в Азов буквально перед самою війною. І буквально в кінці листопада поїхав в Маріуполь. В грудні заключив контракт. Він там був лише 2 місяці. Уявляєте? 2 місяці. Коли він зі мною зв'язувався по телефону, він казав: мама, люди так цікаво на мене реагують. Ти кажу, ти чого сюди приїхав? Оті снаряди, оті феєрверки, які летіли на Азовсталь, це взагалі страшне. Я трималась, я думала, що я тримаюсь. Але своє здоров'я не обманеш. І в серпні 22-го року я виявила діагноз дуже негарний – онкологію. І я більш ніж впевнена, що я не одна така мама. Я повинна боротися на характері. Це мене, до речі, і витягнуло з того світу. Я не хотіла, щоб моя дитинка, щоб мій син... Хвилинку. Щоб зустріч сина з мамою відбулася на кладовищі. Я не хотіла таку картину. Ми всі розуміємо, що війна це загиблі, що війна – це полонені. Але українська сторона створила для полонених Росії гарні умови. Російська сторона їх не створює. У них катівні, і оце страшно. Але мені одна моя знайома перекинула оце відео, і там, каже, прізвище Саші. І я зрозуміла, що це зачіпка. І зачіпка витягнути, ну, не тільки мого сина. Я просто зрозуміла, що там, в Таганрозі, чогось я так зрозуміла, що він в Таганрозі, його перевезли в Ростов. І я зрозуміла, що всі ті хлопці, всі ті чоловіки, всі ті діти, чиї батьки, мої знайомі матері не можуть знайти, вони ж можуть бути там. Зрозуміли? Оце етапування з Таганрогу до Ростова означає те, що їх уже докатували до такого стану, що вони підписали проти себе якісь уже свідчення.
Ці свідчення з них вибили. Вони вже тепер можуть їм поміняти статус. А це зовсім інший статус. Це страшний статус. По цьому статусу вони вже не є українськими військовополоненими, а є людьми, які вбивали, ну, вони так хочуть це сказати, якесь мирне населення Маріуполя, розумієте? Чого хлопці не робили. Хочемо донести до всього світу, що так неправильно. Так не можна. 21 століття. Люди, схаменіться, стурбованість, занепокоєність, це вже ж ні про що. Ви знаєте, це не просто іграшка. Ой, це талісман. Цю іграшку моєму сину подарували його друзі буквально перед самим від'їздом його в Маріуполь. Справа в тому, що він, я не скажу, що з дитинства, але десь уже після 20 років розказав мені, що він хоче завести собі єнота. І цю тему знали його друзі. І вони ж розуміли, що це поки що нереально. І вони йому, <laughs> уявляєте, здорові хлопці, азовці, подарили йому цього єнота. І тепер цей єнот сидить у нього на дивані і чекає Сашу.